А сьогодні я запрошую всіх на лялькову розпаковку маленьких дівчат з Іспанії від фабрики Paola Reina. Подивимося, як вони запаковані, що за колекція. Я вітаю усіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. Зі звичайних ляльок роблю справжніх модниць. Що з цього виходить, дивіться ось тут в інстаграмі. Підписуйтесь, ставте подобайки. І вже поруч я приготувала каталог фабрики, щоб підглядати ім'я дівчат, бо усіх я, звичайно, не запам'ятала. Цими лялечками я ще ніколи не працювала, не фотографувала їх. І це коробка від одного німецького магазина. Там, як ви здогадалися, не одна, а декілька дівчат. Кожна маленька дівчинка має своє власне пакування. Ми подивимося, чи відрізняється вони від великих дівчат, які 32 см, чи є там додаткові подарунки. Ну, а хто дивиться зі мною розпаковки, то знає, що в мене завжди якийсь сюрприз. І я бачу, що, дивіться, усі ляльки однакові коробки, а одна в іншій коробці абсолютно. Тобто, я так розумію, що це пакування з минулих років, тобто у Paola Reina фабрики було одне пакування раніше, а потім вони зробили цей крафт. Бачите, одна лялька ця з доісторичної якоїсь колекції мені попалася. Я вже відкрила каталог з розділом дівчат. Колекція називається Las Mini Amigas. І, відповідно, від середніх дівчат від Paola Reina подружки Las Amigas, які 32 см. Ці маленькі дівчата, вони на зріст 21 см, теж зроблені з вінілу і пахнуть ваніллю. Будемо підглядати в каталог і порівнювати дівчат, яких я маю і які є у каталозі. Тобто сьогодні це буде моя шпаргалка. Давайте розглянемо, хто до мене приїхав, але, по-перше, роздивимося цю дівчинку, бо мені цікаво, з якої вона колекції, що це за дівчинка. Взагалі, коли купуєш ляльку на сайті, там не пишуть, яка це колекція, тому я її замовила, але потім я подивилася і, дивіться, на коробці написано 21 рік. Нормально. Якщо чесно, мені ця коробка більше подобається, ніж ось зараз існує. Я так розумію, ці коробки були до 21 року. Давайте порівняємо. Візьму ось коробочку, так, вам яка більше, маленька чи велика? Тобто ляльки однакові на зріст, але коробки ви бачите, що вони різні за розміром. Комусь це не дуже, в принципі, важливо, але хтось зберігає ці коробочки. Пишіть у коментарях, чи зберігаєте ви це пакування. Давайте продовжимо наше розглядання з цієї дівчинки.
Оцю першу я, на жаль, не знаю, як її зовуть. Якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка, у коментарях, буду дуже вдячна. Але я знайшла ляльку у такому самому вбранні у каталозі цього року, 2025-го, і її звати на ім'я Піллі. Ось вона, дивіться. Бачите, таке саме вбрання. Ось вона, Піллі. Ось така дівчинка. Так, ну добре. Не знаю, буде поки в нас Піллі. Якщо я знайду на момент відео, то я ось тут поставлю, як ляльку цю звали у 2021 році. Так, ну, коробка, до речі, упс, і одразу відкрилася. Нічого складного тут немає. Добре. Давайте подивимося, що було раніше написано на коробці. Ну, по-перше, це був лого Paola Reina, він і зараз є. Ну, що це сертифікована лялька. Так, більше нічого тут немає, але, ну, вона доволі якісна коробка. Так, лялечка тут в нас стоїть нібито на такому подіумі. Ніяких аксесуарів теж вона не має. Має тільки такий ярличок. Усі ляльки від фабрики Paola Reina мають абсолютно однаковий сертифікат. Він не несе якусь інформацію, просто тут є дані фабрики, що ви можете туди зателефонувати, і що рекомендується лялька ця від 3 років. Бачите, що 0-3 не рекомендується грати цією лялькою. І тут, що вона на різних мовах відповідає якості. Що тут в нас збоку? Ага, написано тут Духлус, не знаю, коротше, <laughs> не буду ламати язика. Може, це якась колекція тоді була. Дівчата, хто знає, будь ласка, пишіть, бо я вперше з міні-Паолами працюю. І дивіться, ось тут штрих-код, тут немає теж ім'я ляльки, тільки написано, що це колекція Міні Амігас. Ну, те ж саме дублюється інформація, що було у цієї картки на всіх мовах. Так, дату я вам показала. Ось 21 рік ця лялька. Ну і по пакуванню теж видно. Ну і все, більше ніякої такого інформаційного навантаження вона не має. Так, ну, лялечка взагалі дуже легко відкріплюється. Дивіться, вона тут закріплена тільки на резиночку. Я думаю, що дуже легко можна її там трошки, ось, бачите, так, і одразу зняв все. Ну, зараз будемо роздивлятися її далі. Відкладаємо.
І давайте роздивлятися. Так, я вже казала, що лялька має в нас зріст 21 см. Ну, зачіска, якщо <laughs> чесно, мені не дуже. Якийсь лів чандер. Як ви думаєте, вам подобається така зачіска у лялечки? Мені ні, <laughs> якщо відверто. А ви пишіть. Так, що в нас такі довгі вії. Дивіться, бровки є на обличчі. Так, очі, до речі, я не бачу. Так, бачу, дивіться, карі очі, носик, дуже деталізоване обличчя. Бачите, ось таке. Солоха в нас така прикольна. Давайте подивимося, чи є в неї сертифікат клеймо, що це лялька від фабрики. Дівчата, є. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ось, нібито видно. Ось Paola Reina. Це клеймо ставлять взагалі нормальні фабрики усюди, так, що це оригінал і виготовлено на якійсь конкретній фабриці. Так, ну, знімаємо ярличок і будемо оглядати її тільце. До речі, цікаво, да, порівняти, чи змінилося тіло 21-го року в порівнянні з 25-м роком. Мені ось дуже цікаво. Так, ага, це в нас така кофтинка, балірошка, не знаю, як її назвати. Знімається дуже легко. Ну, якості абсолютно нормальної, все пошито добре. Так, сукня в нас з такими рибами трикотажна. На ліпучці, бачите, так, є труселя, ну, така сіточка. Це стандартна взагалі для фабрики білизна у всіх ляльок і у всіх фабрик. З Іспанії я маю на увазі. Так, ну все, ось такий в нас аутфіт, дуже простенький, я відкладаю поки що. Так, ця солоха в нас легко знімається, нічого не пришито к голові. Але ось тут є такі резиночки, я думаю, що вони тримають її зачіску, оцю ось льва Чандра такого. Давайте роздивимося тільце. Я знімаю ці труселя з неї. Упс. До речі, забула про туфельки показати. Ось, дивіться. Ну, звичайно, вони легко знімаються, я не знаю.
Ми вже так розпещені майстрами лялькового взуття, що нас не здивуєш такими туфельками, правда?
Ось такий в неї пуздрик роздивлятися, да? Є пупочок в неї, є ось такі імітація дитячого маленького тільця. Так, дубка, а-та-та,
Локотки, на жаль, не деталізовані, тобто немає ніякої імітації, да? Просто ручки.
Так, вушка, дивіться, дуже деталізовані. Мені подобаються вушка. Так, що в нас ще? Ну, до речі, ось коліна, бачите, вони відкреслені, так, деталізовані. Ось, чи видно вам, чи ні? Ось, коліна є. Так, і що в нас зі стопами? Ось, дивіться, взагалі стопа зазвичай вона, знаєте, просто плоска і все. А вони заморочилися і, типу, промалювали стопу. Ну, я вважаю, це дуже мило. А вам як? Пишіть. Так, далі. Ще ручки, дивіться, давайте подивимося. Пальці. Теж дуже деталізована, не знаю вам, чи видно, чи ні. Там навіть ногті так зроблено, що, ну, типу, справжні. Так, і що по рухливості в тіла? Ну, це 5 точок артикуляції, це базово для будь-якої лялечки, тобто рухається голова в неї. Ось так, зрозуміло. До речі, ми можемо зняти цю голову і перенести на якесь інше тіло, що я і зроблю наприкінці відео, бо маю для них шарнірне тіло для цих ляльок. Я покажу, як вона буде рухатися і виглядати. Так, руки теж зрозуміло, так, вони. Ножки в нас теж можемо сідати на шпагат, як гімнастка, так? І можемо сидіти та стояти. До речі, вона класно стоїть, не падає, бо, знаєте, в неї усе дуже симетрично, невелика голова, руки такі в розтопирочку, ну і вона може нормально стояти в нас. Це вініл. І усі ляльки взагалі від фабрики Paola Reina пахнуть ваніллю. Вона насправді не сильно прям пахне, так, знаєте, щоб задихатися. Але аромат є. Я її одягнула і ставлю поруч з дівчатами, будемо далі розглядати нову колекцію. І наступна лялечка в нас у такому комбінезоні. До речі, вона, дивіться, яка дата її виготовлення, 24-й рік, тобто це не 25-й рік. Ну, дуже класно, що є дата взагалі на коробці, бо можна визначити, коли лялька з якої колекції була.
Тут також написано mini Amigas, але мені цікаво тоді, ми заглядаємо зараз в наш каталог, і я у такому ж самому вбранні знаходжу лялечку на ім'я Ноелія. Зараз я вам її покажу. Ось, дивіться, бачите? У такому самому, тільки з білим волоссям. От, а ця лялечка із таким самим обличчям. Тільки вона в нас з іншою зачіскою зараз покажу. Так, це коробка в нас ще, що в неї? Є логотип. З'явилася в нас тут вже надпис Dolls with Love, це ляльки з любов'ю, да? І що плюс 3 роки, тобто від 3 років рекомендована. Так, також написано, що лялька 100% з Іспанії, бо раніше цього не було написано. Ну і далі також дублюється це їх слоган зараз, ляльки з любов'ю, Dolls with Love, логотип. І тут на різних мовах, звичайно, написано оце все. Оце я вам показувала mini Amigas, 24 рік. Так, ну і все. На цьому все. Коробка дуже легко відкривається, це вже нічим не закріплено також, ніяких скотчів, ні наліпок. Відкриваємо і дістаємо. Так, дівчата, ну, якщо ви знаєте, як звати цю лялечку 24-го року, то пишіть у коментарях, чи вона є також, зараз підгляну, Ноелія, чи вона має інше ім'я. Закріплено вона однаково, так само, такий ж самий сертифікат. Тільце в неї зараз подивимося. Ну, мені здається, що воно не зазнало ніяких змін. З'явилась от плівка ось тут на лобі, але вони, знаєте, у когось є, у кого не, це плівка не обов'язково зустрічається у ляльок. Так, і в неї, знаєте, зараз покажу вам дуже цікаве волосся, бо воно не одного кольору, а типу, як, знаєте, мелірування зроблено. Тому зараз я вам це покажу. Кріпила тут резиночка і ось такі пластикові штуки, вони у всіх Паол, звичайно, однакові. Так, дивіться, от вона наша красуня. Так, ось таке в неї волосся, бачите, яке мелірування. Не сказала, що там з прошивкою було у нашій першій дівчинки, бо в неї була така прическа розтопирка. У цієї волосся просто рівненьке і довге, ось дивіться.
І зараз поглянемо, що там не лиса в нас вона чи ні, чи лиса. Дивіться, дуже гарна прошивка, одягнута тут також така резиночка для зачіски, мабуть. І ось так, дивіться, прошивка. Нема ніяких залисин, дуже класно воно прошите, не бачу ніякого браку. Але, знаєте, вони нібито замальовують цю макушку, щоб, знаєте, коли темне волосся, вони закрашують там голову, щоб, якщо буде прошивка погана, воно не було так видно. Але це моя <laughs> така думка, насправді, може, зовсім інший смисл вони закладають. Так, очі в неї, які в неї очі? Дівчата, очі темні, карі. Ось такі бровки в неї, губки. Губки, до речі, нібито у всіх такі однакові. Я думаю, що це однаковий навіть молд. Дивіться, ось цієї дівчинки, бачите? Той самий молд, ось. Просто однакова, просто різна зачіска і різний мейк трошки. Навіть брова теж в них однакові, бачите? Так, нічого не змінилося. Так, ну і давайте оглянемо її вбрання. Так, взуття таке саме. Воно взагалі, якщо казати матеріал, таке щось пластиково-гумове. Так, ну дуже легко знімаються, це зрозуміло. Ось так. Комбез в неї. Дуже все простеньке. Так, тут нібито на ліпучках, ось так. Труселей, як завжди, немає, <laughs> але є класна дубка. Так. Тіло, дівчата, таке саме. Так само рухається, усі коліна, пупочок, це все усе однакове. До речі, шарнірних паол я не бачила. Саме я маю на увазі маленьких, так? Всі мають ось таке тільце. Ось воно, бачите? Таке саме, як я вам щойно показувала. І так само вона рухається, і той самий вініл. Ось так. Тому переходимо до інших дівчат. Далі в нас схожа дівчинка, може в неї навіть той самий молд.
Так, ось вона. І давайте подивимося, який це рік, бо мені здається, це теж 24-й рік. Дивіться, коли на сайті продають взагалі магазини цих ляльок, вони не пишуть, який це рік і яка колекція. Тому, знаєте, я на цих ляльок раніше не звертала уваги, але зараз звернула, обрала, а бачите, що вони навіть не з нової колекції. Але це нічого страшного, бо вони, в принципі, як ви бачите, особо не відрізняються. Тому ми відкриваємо їх. Я бачу, що це молд той самий, що у двох попередніх дівчат, просто інше волосся. Ну і вбрання, звичайно, зовсім інше. Закріплюється так само, як усі ляльки. На резиночку ми будемо знімати. Давайте будемо з лялечкою знайомитися. Ось такий вона має сарафанчик до літа. Волосся, ви бачите, такі в неї світлі. І давайте порівняємо з дівчатами. Ось, що я й казала, це один і той самий молд. Ось така дівчинка схожа. І іншу подружку ми беремо. Ось вони, три красуні з однаковим молдом. Давайте подивимося у каталозі, чи є схожа дівчинка на неї. Ага, ось, дивіться, є схожа, тільки з блакитним волоссям. Зовут її Валерія, так? І вона має таке саме вбрання і такий самий молд, тільки волосся блакитне. Бачите? Ось така колекція. А ще вона мені нагадала іншу дівчинку. Давайте подивимося. Ось оцю дівчинку Амігас 32 см Карло. Бачите, вони нібито схожі. Я обов'язково зроблю їм парні аутфіти, потім покажу вам. На черзі у нас інша дівчинка руденька. Вона схожа на молд Маніки, тільки у меншому розмірі. Давайте її зараз висвободимо і роздивимося. Відверто кажучи, мені ця дівчинка більше подобається. Блакитні очі, бачите? Клас. А це в неї такий літній аутфіт, біленькі туфельки, штанішки і кофтинка така до літа. Пакування лялечки таке саме. 24-го року вона, так? Задивляємося у каталог і дивимося, що вона у 25-му році у нас теж вроді є. Давайте дивіться. Так, я була права, що ось вона Сандра.
є у цьому каталозі, в такому самому вбранні. Я взяла для неї Луміту. Луміту усі знають, вона теж така руденька, трошки темненьке в неї волосся, але молд той самий, бачите? Тільки оця в мініатюрі, а ця зросла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Теж зроблю їм парні аутфіти, покажу. Роздягати вже її не буду, тому що там все таке саме. І переходимо до іншої дівчинки. Це в нас блондинка у леопардовому. Дивіться, яка красуня. Молд такий самий, як у Маніки був до цього. Давайте і подивимося її в каталозі. Ось вона, красунечка наша. Ім'я в неї теж цікаве. Наїя або Нахія, не знаю, як правильно, хто знає, пишіть у коментарях. До речі, пакування в неї теж вказано 24 рік, тобто вона теж з минулої колекції, але виходить як ця колекція в 25-му році, що і вказано в цьому каталозі. Дуже прикольно. Прикольний аутфіт в неї такий теж літній, вона дуже мила, як на мене. Очі не розумію, чи зелені, чи коричневі, не зрозуміла. Туфельки такі самі, як у дівчат у всіх. Ярличок, кофтинка, леопард. Ось така дівчинка. А ось і наша подружка Маніка. Я думаю, дівчата будуть вдвох класно виглядати. Будуть парні аутфіти, потім, звичайно, покажу. Для розуміння поставлю Маніку поруч з дівчатами. Маніка, нагадаю, 32 см, дівчата 21 см. Ну, для наглядності ви будете розуміти, як це буде. До чого я взяла зараз Блайс? Для того, що я хочу порівняти параметри міні-паолки з параметрами Блайс.
Дивіться, ось вона маленька, але чому я взагалі її взяла? Тому дивіться, рученята, ну, тобто, може, якісь ковтинки, так, бачите, трошки тоньше, звичайно, у Блайс, але у загальному може буде по ширині це норм. Хоча Блайс, ви бачите, намного вище. Взуття може підійти Паолі. Ну, не усе, звичайно, дивіться, у Блайс більше ножка така вузька і, ну, трошки, да, навіть довша, а може і така. Давайте поміряємо.
Ось так. Ні, однакова. Однакова ножка по довжині, але вона, бачите, у Паоли більш ширша, ніж у Блайс. Тому з взуттям нужно обережно.
Давайте розглянемо шарнірне тіло. Це виробництво Китай. Далі шарніри є у локтях, під пахвами шарнірів немає. Бачите? Далі у нас є шарнір також у кістях рук. Так? Вони рухаються, бачите, дуже класно. Лялька нібито жива, як на мене. Можна іграшку взяти, можна якийсь букетик квіточок. Ножки, дивіться, у колінах згинаються. Ось так, але у стопах не згинаються. Теж тіло зроблене з вінілу, ми ще одягнемо зараз взуття на них. Це від Блайс, бачите, усе дуже класно підходить і одягається. О, топ! Я вважаю, що дуже супер. Тому, якщо будете обирати взуття, можна сміло брати те, що продають на Блайс, але дивіться, щоб по ширині було нормально для ножки Паоли. Я візьму зараз нашу міні-маніку. Привіт! Привіт, привіт, привіт! Ось вона, наша красуня. Так, ми знімемо її голову. Зараз я покажу, як це роблю. Дуже легко, абсолютно, не потрібно боятися, хто вперше. Ось так. Давайте подивимося його в порівнянні з шарнірним. Воно таке саме, абсолютно і за зрістом, і по якості, і по кольору не відрізняється абсолютно. Бачите? Тому лялечка в нас буде максимально рухлива. Давайте одягнемо на неї голову. Ось так. Все супер. Зараз хочу ще додати їй іграшку маленьку. Ось так. І вона буде в нас мімішка. Поки в нас вона голишка з зайкою і <laughs> у чоботках, але потім ми для неї підберемо ще одяг, і вона буде в нас справжньою красунькою. Дякую усім, хто дивився до кінця.
Якщо вам, дівчата, сподобалися, пишіть саме, яку вам більше хотілося б придбати. Може, якісь вже у вас є. А якщо ви раптом їх не придбали, то чому? Що не подобається? Мені дуже цікаво почути вашу думку. Ну і, звичайно, це дуже класна ідея на подарунок. Я бажаю усім натхнення і гарного настрою, і дівчата мої теж вам бажають натхнення. Па-па!